Товаришу генерал, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди Дня Соборності України вишикуваний. Перший проректор університету підполковник Швець.
Здравствуйте, товариші поліцейські! Поздоровляю вас з святом, Днем Соборності України! Вільно!
Вільно!
Університет на прапор! Струнко! Рівняння ліворуч! Прапор нести!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави, гідності та традицій навчального закладу.
Вільно!
Шановні присутні, вшануймо хвилиною мовчання пам'ять захисників України, які загинули у боротьбі за нашу вільну, незалежну, соборну Україну, і покладемо квіти до пам'ятника борцям за суверенність та незалежність нашої держави.
В ваших якраз руках ключ від цієї держави. От, і ви повинні навчатися як слід, ви повинні набувати і вмінь, і навичок для того, щоб боронити державу, для того, щоб захищати як слід наших громадян, їхні свободи, їхні права. Слава Україні!
Соборність притаманна нашому народу віки. Із часів Київської Русі, і за гетьмана Богдана Хмельницького, і гетьмана Мазепи, гетьмана Дорошенка, часів Української Народної Республіки Україна завжди намагалася зібрати свої землі і свій народ в єдину сім'ю.
Ми довели усьому світу, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас є єдина держава, і ми єдиний народ. Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину.
Коли у серці поклик журавлиний і втома ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Моя ти рідна Україно, ти рідна мати Україна.
Вітаю вас з державним святом, з Днем Соборності України. Як і 100 років тому, це свято має для нас важливе значення, бо через збройну агресію Україна втратила значну територію. В цей день ми повинні взяти досвід наших предків, як і вони тоді, ми сьогодні повинні об'єднати зусилля військових, юристів, політиків, громадськість, щоб наблизити той час, коли Україна стане єдиною, незалежною та соборною державою. Вистояти та перемогти. Слава Україні!
До урочистого маршу!
Поротно! Рівняння праворуч! Руку! Руш!
Урочистим маршем проходить ансамбль барабанщиць. Його учасниці, кращі курсантки університету, урочистим маршем крокують курсанти першого курсу факультету номер 2 із прапорами 25 областей нашої держави. На марші прапороносна група з прапором Харківського національного університету внутрішніх справ. На марші базовий структурний підрозділ університету факультет номер 1, який здійснює ступеневу підготовку фахівців для підрозділів органів досудового розслідування Національної поліції України. За роки функціонування факультету з його стін вийшли понад 4 тисячі випускників, які успішно працюють в органах Національної поліції. Факультет номер 2, який очолює кандидат юридичних наук, підполковник поліції Бортник Сергій Миколайович. Освітній процес на факультеті забезпечують 5 кафедр факультету, працівники яких безпосередньо брали активну участь у розробці дисциплінарного статуту для працівників органів внутрішніх справ. На марші факультет номер 3, який займається підготовкою майбутніх фахівців підрозділів поліції превентивної діяльності. Декан факультету, кандидат юридичних наук, майор поліції Колотік Анатолій Сергійович. На марші факультет номер 4. Декан факультету, кандидат юридичних наук, підполковник поліції Марков В'ячеслав Валерійович. Завершує урочисте проходження духовий оркестр Харківського національного університету внутрішніх справ.